Якщо вчора ввечері ви подивилися би на схід, дуже далеко десь на гори Кавказу, то побачили би дуже яскравий спалах. Справа в тому, що Дон Кадиров, в нього Дон істерика сталася через те, що йому сказали правду. В одному з ефірів українського телебачення боєць ЗСУ Євген Карась сказав, що Рамзану Кадирову потрібно приготуватися, що може прилетіти і по ньому. Мовляв, може бути якась одна ракета, або може бути і кілька, і невідома бавовна дістане його навіть в Грозному. Кадирову, звісно, що це не сподобалося, і давайте послухаємо, що він відповів бійцеві ЗСУ.
Я тут прочитал, да, заявление, да, какого-то шнурка, да, по-моему, да, Карас или Карас, не знаю, да, типа, да, что долетят ихние, да, ракеты до Грозного, да. Я так испугался, да, и не знаю, куда себя деть, да. Уже <laughs> бункере ищу, да, так что, да, шайтаны, да, мы вас ищем везде, да, мы вас уничтожали, уничтожаем и будем уничтожать, да. Так что наши снаряды, ракеты долетят до вас, а ваши останутся, да, у вас, да.
Бачите, вже така є в Росії традиція шукати собі бункер. Як від бункерного пішло, так кожен має собі знайти якесь укриття. Але давайте не будемо говорити про те, що Дон є такий сильний, крутий, і от як він говорить, я не боюсь, не боюсь. А зараз ще раз повторно виведемо повідомлення вже ЗМІ Чечні про те, що вони там роблять. А насправді вони готують додаткові засоби ППО. Про це якраз і захотів сам Кадиров поставити. Тобто вони говорять про те, що не боються, не боїться, не боїться, але якраз додаткові засоби ППО хоче ставити на своїх горах, на своїх там вершинах, щоб його захистили. Але хочу розчарувати Рамзана про те, що всі ці панцирі і так далі зараз поїхали до Москви, вони там на дахах житлових будинків стоять і захищають Кремль. Тож, Рамзан, чекай прильоту і не надійся, що якесь ППО тобі допоможе.
В принципі, використання соцмережі, стандартні погрози для Збройних сил України, як і для цивільного населення, це стандартна практика Рамзана Ахматовича Кадирова і його бійців, які регулярно знімають тіктоки в Україні, і всі ми їх бачили на початку повномасштабного вторгнення. Він настільки не хоче відправляти сюди своїх бійців, що навіть заявляв, нібито мобілізація у Чечні вже остаточно перевиконана і більше нібито нікого набирати у ряди військових не будуть. І зовсім нещодавно також намагався якось домовитися з Путіним, щоб кадирівці виконували роль таких собі суддів за законами шаріату на тимчасово окупованих територіях України. Тому така собі сумнівна практика, я би сказав, але що маємо, те маємо.
Так, також хочу відзначити ще таку тенденцію, яка була. Пам'ятаєте, на початку вторгнення Дон звертався взагалі до найсильніших світу всього, він там Байденові погрожував, іншим. Потім він зрозумів, що на нього ці не реагують, і почав до Зеленського звертатися. Тепер в нього вже основний опонент Євген Карась. А що буде далі?